Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Залишайтеся зі мною. Всі, хто зі мною, друзі, вітаю вас! Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Пишіть коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Ставте лайки. І так, сьогодні. Сьогодні ми, друзі, приготуємо те, що вже приготували на тому кулінарному нашому каналі соняшники. А сьогодні я покажу такі, хто не бачив, маленькі такі обрізочки, як ми готували, а саме нам захотілося зробити е, копчену рибу. Ми купили е, мойву і ми купили форель. І в нас вийшла копчена, е, дуже смачна, дуже соковита і набагато смачніша, ніж ми беремо зазвичай в магазинах, а саме в супермаркетах. Е, дуже смачно. Тому залишайтесь зі мною, обов'язково пишіть коментарі, обов'язково тисніть на дзвіночок, хто ще не зі мною. Будьте зі мною, залишайтесь зі мною, друзі. Гарного вам дня, чудового настрою, тільки позитиву. Будьте зі мною. Всім пока! І засипаємо
Тріску.
нашу тріску вільхову. Тепер ставимо
Поддон.
піддон для того, щоб сюди буде капати жир з нашої риби. І ставимо наші решітки з рибою. Одна решітка і друга. І кришка. Накриваємо. Залишаємо. Поки ми загружали рибу, температура у нас упала на сто градусів.
Нам більш
І якраз зараз вона сто сімдесят.
достатньо.
Хвилин на десять на нашу мойву нам буде досить. Дивимось. Пройшло п'ять хвилин. Мойва в нас перший раз, тому п'ять хвилин, мабуть, їй досить. На мойву п'ять хвилин хватить. Ми скуштували і побачили, що хватить.
Добре.
Красива і смачна.
Шикардос.
Красива. Ми тільки що скуштували одну. П'ять хвилин на мойку хватає з головою. Все, будемо куштувати. Насипаємо. Але, кажуть, риба, птиця, молодиця береться руками. Може, руками?
Ну, да я не знаю.
Як ти думаєш? Смачно.
Пахне смачно.
Давай. Ну як? Що скажеш?
Ммм, клас.
Смачно?
Угу.
Клас, тепер я скуштую.
М.
Ой, Дашка хоче.
М. М.
Хе-хе, Дашка теж тут.
М.
Смачно. А ще й смачно те, що на вулиці. Дивись.
Жар, жарена відпочиває, скажімо так.
Ну, куди братись? Це супер.
М, як...
Ой, я виберу зараз. Та тут любу можна брати.
Да, воно все добре.
Так, а ну, я хочу подивитися, що я їм. Пахне. Пахне.
Шикардос.
М-м-м. Ну, насправді. Ну, насправді, та ще ти знаєш, що ти сам його робив? М-м-м. Смачно. Така соковита. І Дашка зі мною згодна.
Да, Дашка?
Дуже смачно.
Хм-хм.
Клас, клас, клас. М-м, смачно. Дякую. У нас форель гарячого копчення. Видно, красива, чудова.
Я думаю, що може ще трошки.
п'ятнадцять хвилин нам понадобилось.
п'ятнадцять, да? Ну, бачу. Що, знімаємо? Трошки єсть. Ай-яй-яй.
Краса, смакота і своє. Зняли ми нашу рибину. Це форель, не горбуша, як я вам казала, форель. п'ятнадцять хвилин. Нам понадобилось при температурі сто сімдесят градусів.
Чудова і смачна. І по ціні. Цей кусок форелі нам обійшовся в сто тридцять гривень. Ці дві великі миски мойви нам обійшлися в сто двадцять гривень. Е, мойву ми не брали в супермаркеті копчену, а от форель ми брали. Такий кусочок можна взяти за триста п'ятдесят гривень. А, звичайно, своє не зрівняти з тим, що готує хтось. Готуйте. Смачного. Ну і як вам? Подобається?
Угу.
То ти кажеш, ти бачив мойву копчену за двісті п'ятдесят гривень, да?
Ну, чи двісті тридцять, чи двісті п'ятдесят.
В магазині. Два рази дешевше нам обійшлась. А ця форелька треба скуштувати. А вам? Нравиться?
Шкурку я попробувала, добра шкурка.
М. Угу.
А чого ти шкурку м'ясо береш?
Ну, я так ось з краю лежала.
Беріть м'ясо. Копчена, е, дуже смачна, дуже соковита і набагато смачніша, ніж ми беремо зазвичай в магазинах, а саме в супермаркетах. Е, дуже смачно. Тому залишайтесь зі мною, обов'язково пишіть коментарі, обов'язково тисніть на дзвіночок, хто ще не зі мною. Будьте зі мною, залишайтесь зі мною, друзі. Гарного вам дня, чудового настрою, тільки позитиву.